США роблять кроки, які можуть вплинути на підтримку України. Програми, що надавали українцям можливість тимчасового в'їзду до Штатів, призупинено. Чи варто хвилюватися через ці зміни і що буде з військовою та гуманітарною допомогою для нашої держави? Усе це просто зараз на каналі «Фабрика новин». З вами Ангеліна Швець. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Попереду важливі деталі. Міністерство внутрішньої безпеки США призупинило програми, які дозволяли іммігрантам тимчасово зупинитися в країні, зокрема ключову програму, яка надавала можливість в'їзду для українців, написала газета «Нью-Йорк Таймс». Видання зазначило, що рішення ухвалено для виконання предвиборчих обіцянок Трампа щодо посилення міграційної політики. До призупинених програм включено і «Об'єднаймося заради України», яка давала право громадянам цієї країни на певний час в'їжджати до США, якщо в них були фінансові спонсори та яка мала попит на українців. А Politico зазначає, що держсекретар США Марко Рубіо оголосив про призупинення витрат на більшість чинних грантів на закордонну допомогу на дев'яносто днів. Це рішення набуває чинності негайно і може торкнутися вже затверджених програм, зокрема військової допомоги Україні. Відповідно, Сполучені Штати Америки на три місяці припиняють допомогу нашій державі. Представник Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді повідомив Reuters, що співробітникам, відповідальним за проєкти в Україні, було наказано зупинити всю роботу. Дослівно, серед заморожених проєктів – підтримка шкіл та допомога у сфері охорони здоров'я, зокрема невідкладна допомога матерям і вакцинація дітей, говорить чиновник. У Пентагоні мені кажуть протилежне, що цей указ військової підтримки не стосується. Підозрюю, може йтися про програму еф ем еф і іноземне військове фінансування, але закладені кошти на підтримку України давно витратили, повідомив кореспондент видання «Голос Америки» Остап Яриш в соціальній мережі Ікс. Володимир Зеленський теж прокоментував чутки про припинення допомоги. Наведу цитату. Що стосується обмеження допомоги, я сьогодні ще не готовий про це говорити. Я знаю, що є якісь обмеження, треба детально дивитися. Обмеження на дев'яносто днів на сьогодні гуманітарних програм. Я знаю, є велика кількість інституцій в усьому світі, яка, які раніше підтримувалися урядом Сполучених Штатів Америки. Я не знаю це, тобто я не бачу цих грошей. Я можу сказати тільки те, що може недоотримувати Україна і те, чим займаюся я. Я сфокусований на військовій допомозі, вона не зупинена, заявив Зеленський. А ще президент України після заяв Трампа і Путіна про готовність до переговорів сказав своє слово. Він нагадав, що без України домовитися не вийде. Виключити Україну неможливо з будь-якого перемовного майданчика. Або цей перемовний майданчик не буде мати реальний результат, а буде мати тільки результати політичні. І з безпекою та з закінченням війни такі результати не будуть ніяк пов'язані. Це можна зробити тільки з Україною, по-іншому це просто не вийде, тому що Росія не хоче закінчувати війну, а Україна хоче. І це дуже важливий аргумент, наголосив гарант.
А ще Зеленський відповів на вчорашні нападки Путіна. Зазначу, що диктатор згадував про указ про заборону прямих перемовин з ним і намагався зробити винною Україну в тому, що переговори не почалися. Хоча ми всі знаємо, хто насправді не хоче домовлятися. І знаємо, що це черговий пропагандистський трюк Кремля. Так от, Зеленський пояснив, що дала заборона вести переговори з Р Ф. Чи можемо ми розмовляти, чи не можемо, я вам відповідаю. Передусім, рішення Ради національної безпеки і оборони. Чому я підписував цей указ? Тому що Путін почав дуже швидко будувати велику кількість різних каналів разом із сепаратистами і разом з представниками інших держав щодо впливу на Україну, на нашу незалежність і на мене. Багато перемовних процесів, багато тіньових політичних коридорів. Я це зупинив швидко. Просто зупинив сепаратизм в нашій державі тим, що я заборонив будь-кому, будь-яким представникам, політичним діячам в Україні проводити ті чи інші переговори з російською стороною, з прихильниками Путіна упродовж війни. Те, що Путін і справді не хоче домовлятися, підтверджують і аналітики Американського інституту вивчення війни, які проаналізували промову глави Кремля. Зазначили, що під час вчорашнього свого інтерв'ю диктатор розставляв акценти так, щоб дати зрозуміти російському суспільству, що війна триватиме. Він підкреслив, що Росія навряд чи братиме участь у мирних переговорах у найближчому майбутньому, а агресія Росії проти України є частиною ширшого конфлікту між Р Ф і Заходом. Путін сигналізує росіянам, що не братиме участь у мирних переговорах у найближчому майбутньому, ствердно підсумували фахівці ай ес дабл ю. Тим часом спецпредставник Трампа по Україні та Росії Кіт Келлог в етері Fox News зазначив, що війна в Україні не завершиться лише подіями на полі бою. Ключову роль у її закінченні зіграє дипломатія та економіка. Він дотримується єдиного плану, за яким падіння цін на нафту змусить Путіна до переговорів. Ось як ми закінчимо цю війну, зазначив Келлог. Зокрема, важливою є ціна нафти, яка залишається головним джерелом наповнення російського бюджету. Келлог додав, що нині це приблизно сімдесят доларів за барель. Якби знизити до сорока п'яти доларів за барель, що складає собівартість, то у Путіна не буде грошей на війну, зауважив американський президент Трамп під час свого нещодавнього виступу на економічному форумі в Давосі. Видання The Times назвало чотири сценарії завершення війни. Зокрема, найгірший із можливих сценаріїв передбачає тривале ведення Росією війни та ухилення від переговорів. За таких умов, якщо Україна залишиться без підтримки США, вона може зазнати військової поразки. Трамп, пам'ятаючи про свою критику хаотичного виходу США з Афганістану, обережно ставитиметься до такого катастрофічного результату. Поразка України матиме жахливі наслідки для світової безпеки. Другий сценарій мало чим кращий за перший. Його назвали «поганий мир». У цьому випадку Україна, позбавлена належної підтримки Заходу, буде змушена піти на поступки з позиції слабкості, уклавши угоду, яка передбачає розділення країни та створення проросійського уряду. Це буде тріумф Росії, відчутна поразка України та її союзників.
Сценарій номер три передбачає припинення бойових дій. Якщо це стане частиною переходу до всеосяжного мирного врегулювання, це може стабілізувати регіон і зберегти суверенітет України за умови міжнародних гарантій безпеки. Однак, якщо припинення вогню не супроводжуватиметься мирною угодою, воно лише заморозить конфлікт, пише видання. І четвертий сценарій – це найкраща надія для України. Він передбачає зміцнення її позиції за підтримки США для ведення переговорів із позиції сили. Це дасть змогу укласти угоду, яка забезпечить економічну життєздатність країни, її суверенітет та гарантії безпеки. З огляду на нинішню ситуацію, повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року малоймовірне. Зміцнення позиції України потребуватиме рішучих дій з боку США, включно із санкціями проти Росії, військовою підтримкою та економічною допомогою. То як, на вашу думку, завершиться війна в Україні? Пишіть, який сценарій, на вашу думку, є найімовірнішим. Також поділіться цим відео та натисніть на дзвіночок. Кілька тижнів поспіль біженці із Суджанського, Глушковського та Большесолдатського районів Курщини виходили на мітинги у Курську, щоб дізнатися, коли отримають обіцяні сертифікати на житло і допомогу. Розмови з тимчасовим губернатором Хінштейном не давали бажаних результатів. Сьогодні невдоволених зібрали у будинку культури. На сцені начебто на усі відповіді, що хвилюють мешканців Курщини, мали відповідати посадовець і прокурор. Приїхали навіть пропагандистські ЗМІ, та отримати ту картинку, яку їм замовили згори, дуже складно.
Это вы не за людей. Вы только сказки рассказывать, больше ничего. Занимайтесь своей работой и не перебивайте людей, когда они говорят. Совесть нужно иметь.
Так росіянин перебив промову Хінштейна, який, до слова, ніколи не вислуховував до кінця те, що йому говорили росіяни. Хінштейна відправили до Курська вгамувати конфлікт, але нічого притомного він не може відповісти. На запитання, де гроші і коли буде житло, лише повторює завчену фразу. «Я тут не для того, щоб відстоювати інтереси уряду і влади».
Я отстаиваю интересы людей. И здесь я нахожусь и стою перед вами, и никуда от вас не деваюсь, не убегаю. Именно для того, чтобы найти и обсудить решение. И пропускаю мимо ушей, и пропускаю мимо ушей и оскорбления, в том числе и лично ваш мой адрес.
Тож образи йому не подобаються, але насправді тож робота така путінського рупора, хіба не так? Однак росіянам теж багато чого не до вподоби. Вони вже не витримують і кричать. Особливо обурює присутність телекамер, які все фільмують, але насправді на загал про ситуацію цих жителів ніхто нічого не каже.
Теперь, почему до сих пор не отменено табу прессы на проблемы жителей приграничья? Почему в прессе, ни на телевидении, ни в газетах нет ни одной статьи, касающейся проблем наших? Почему не ведется такая работа?
То чого ж взагалі хочуть учасники цієї зустрічі? Від людей звучать логічні питання. Коли вони зможуть повернутися додому, чи відновлять їм пошкоджене житло, чи отримують сертифікати не лише на за втрачене, а й частково зруйноване житло. Відповідь Хінштейна на останнє запитання – ця позиція йому не близька. Послухайте.
Дайте сертификаты бескомиссионно всем жителям района. Верно. Значит, знаем эту позицию. Теперь излагаю ту позицию, которую мы обсуждали вчера. И которую я лично считаю единственно законной и справедливой. Значит, сертификаты выдаются взамен утраченного жилья. Именно утраченного жилья.
Що ж з виплатами і допомогою все ясно, і все наче є, але ніхто нічого не отримає. То ось ще одне не менш важливе питання, яке озвучили на зустрічі.
Мне очень интересно услышать, а что же Российская Федерация делает для того, чтобы вернуть из около трех тысяч своих граждан.
Нагадаю, що місцеві жителі були дуже невдоволені тим, що в мережі з'явився список, де вказано усього понад пів тисячі людей, які начебто зникли безвісти. До того ж, в цьому списку були ті, хто давно помер або виїхав, а тих, кого, як кажуть росіяни, і дійсно не можуть знайти, в списку немає.
Мы подали данные своих близких в эм вэ дэ, в эм че эс, в Красный Крест, в Лизу Алерт, везде, куда смогли дотянуться. У глав сельсоветов есть эта информация. И вот теперь мы видим этот криво и косо слепленный список, непонятно зачем и для кого опубликованный, с выражением обеспокоенности.
Крім того, жителі Суджі вимагають зелений коридор, навіть вийшли на мітинг. Україна ж пропонувала відкрити гумкоридор, але владі Р Ф, як завжди, байдуже. А поки Курщина залишилася без тепла, офіційно через пошкодження на тепломагістралі ТЕС. Цілий округ, а це понад сто тридцять п'ять тисяч осіб, замерзають. А влада називає ситуацію зниженням режимів опалення. Тим часом полонені розказують, як потрапили на фронт. Послухайте.
Разжигался женой гражданской, поехал к дочке. Выехал с поселка, сразу ГАИ поймала меня. Одели наручники, я остался в машине. Они ушли, часа их полтора-два не было. Приходят с бумагами, я думал, что подписываю протокол, там, по пьяни или все такое. А это, оказывается, контракт подписал. И меня там оставили там, вытрезвители, а вечером на микроавтобусе нас загрузили шестнадцать человек и повезли в Курскую, ну, под Курск.
Північна Корея прискорює підготовку до додаткового відправлення своїх військ у Росію. За інформацією південнокорейської розвідки, на такий крок Пхеньян змушений піти через серйозні втрати в Курській області.
Василь Пехньо розповідає, що відбувається саме на фронті на Курщині. І наголошує, що там, де бої в населених пунктах, у нас ростуть втрати. А де механізована техніка діє, там все відносно добре. Послухаймо.
І на Курщині, як і на інших ділянках фронту, як на Донбасі, там, де зав'язуються бої у населених пунктах, там у нас починаються дуже важкі, виснажливі, кровопролитні бої і насамперед, на жаль, втрати. А там, де механізована техніка противника діє, там все гаразд. От, власне, епізод з механізованою технікою. вісімдесят друга десантно-штурмова бригада показує штурм, доволі таки немаленький штурм противника механізовано, з механізованою компонентою в районі Малої Локні. І, в принципі, без проблем, коли ось так полями відкритими йде техніка, її можна знищувати там, де ось ці піхотні групи, десантні групи не мають де закріпитися, посеред поля цього не можна зробити. Це не якісь населені пункти, села, розвалені міста і тому подібне. Посеред поля цього не зробиш. І там дуже успішно розбиваються і всі ці колони, і весь цей десант. До речі, варто відзначити, що класичні засоби типу протитанкові ракетні комплекси надзвичайно ефективно працюють, ну і дистанційне мінування, як завжди, на топі. От ми бачимо це відео, це коли техніка атакує посеред відкритого поля. Зараз в таких нинішніх реаліях шансів фактично на те, щоб ось так техніка пройшла доволі рвучко, немає. А от коли зав'язуються вже міські бої, це вже зовсім інший рівень втрат. І, зокрема, бійці шістдесят першої механізованої бригади в районі, це вже правий фланг, скажімо так, нашої Курської операційної зони, в районі села Махнівка, ось тут, південно-східніше села Махнівка. Вчора оприлюднили кадри того, як ведуться міські бої. Це вже класична російська тактика, коли малі групи запихаються десь до хат, до якихось об'єктів, знову ж таки до бетону, ховаються там, і потім спроби їх виколупати еф пі ві-дронами. Які б потужні бойові частини не були в цих еф пі ві-дронів, ви будете бачити зараз, складаються будівлі фактично, що від них майже, але все рівно це не призводить до знищення усіх штурмових груп противника. Ось зараз дрон залетить, складе будівлю. Е, так, хтось з окупантів загинув, але хтось і залишився і продовжив далі, пересунувся до іншої хати, і все рівно ось це викурювання дронами врешті-решт завершується те, що м, на полювання на росіян фактично виходять наші штурмовики-піхотинці. От якраз бачите це на кадрах зараз. В таких боях це надзвичайно небезпечна історія, і так само люди гинуть, втрачаються наші е, найкращі бійці.
Що ж, а поки ГУР влаштувала масштабну кібератаку в Росії. Внаслідок цього багато громадян Р Ф залишилися без зв'язку та інтернету. Зокрема, кіберфахівці Головного управління розвідки атакували систему одного з найбільших мобільних та інтернет-операторів Кремля – компанії «Мегафон», яка бере участь у забезпеченні російської агресії проти України.
Отже, російська влада вкотре демонструє байдужість до власного народу. Обіцянки залишаються лише словами, а реальних дій немає. Як ви думаєте, чи здатні такі протести щось змінити в Росії? Чи люди там приречені лише мовчки страждати? Напишіть свою думку в коментарях, не забувайте підписатися на Фабрику новин, поставити вподобайку та поділитися цим відео із друзями.